Зсуви ґрунту, перекриті автошляхи та затоплені сільські угіддя. Цими вихідними негода далася взнаки, відтак рятувальники працюють над ліквідацією наслідків значних опадів та відлиги. Зокрема, фахівці Де Ес Ен Ес відкачали воду у більш ніж десяти дворогосподарствах у різних куточках краю. Наразі підтопленими залишаються кілька угідь на Тячівщині. Окрім того, підтоплені і понад сімсот гектарів сільськогосподарських земель на Берегівщині та Хустщині. Також негода пошкодила автошляхи та газопроводи.
Спостерігаються переливи води на двох автошляхах місцевого значення. Це автошлях Великі Ком'яти-Шаланки, тут рух перекрито, а також автошлях в Ужгородському районі Тиса-Актелек та Малі Геївці. Тут рух ускладнено, однак автівки можуть рухатися з високим кліренсом. Окрім того, наразі у нас від газопостачання відключено дев'ять населених пунктів на території Тячівського району. Відбулося це внаслідок падіння дерева на газопровід високого тиску у селі Терново Тячівського району, а також внаслідок підвищення рівня води у селі Тересва. Газова служба, газова служба працює над відновленням газопостачання, тож невдовзі вони повернуть газ до осель громадян. Окрім того, в Ужгородському районі було пошкоджено пішохідне міст через річку Уж у селі Кам'яниця. Там вчора працювало аварійно-рятувальне відділення аварійно-рятувального загону. Вони усунули деревину і ліквідували її з русла річки. На сьогодні також буде залучено водолазне рятувальне відділення на ту саму ділянку. Вони будуть розкрижовувати відповідну деревину, аби запобігти її подальшому просуванню річкою і пошкодження інших мостів на шляху.